Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо ідеальний коливальний контур, в якому відбуваються електромагнітні коливання. І перше, з чого ми почнемо, ми дамо означення, що таке ідеальний коливальний контур. Отже, ідеальний коливальний контур складається із е, катушки з індуктивністю L і конденсатора з ємністю C. Контур є ідеальним, тому що опором дротів ми нехтуємо. І коливання в такому контурі будуть відбуватися гармонічні. Гармонічними називаються коливання, які відбуваються за законом синуса або косинуса. І е, як можна, як можуть виникати коливання в цьому контурі? Або в початковий момент часу буде заряджений конденсатор, або ми надамо контуру деяку максимальну силу струму. Але прийнято починати коливання з того, що конденсатор заряджений від джерела напруги та від'єднаний від нього, і в початковий момент часу T дорівнює нулю на конденсаторі пластини заряджені плюс і мінус відповідно. І конденсатор починає розряджатися через котушку індуктивності, починає текти струм, і в колі зразу виникає індукційний струм, який не дає цьому струму дуже швидко зростати. Нагадаю, індукційний струм за правилом Ленца напрямлений в протилежний бік. Але все одно струм зростає, конденсатор розряджається, і в деякий момент часу T дорівнює, час дорівнює період на чотири, одна четверта частина періода, конденсатор буде повністю розряджений, Q буде дорівнювати нулю, а сила струма в котушці індуктивності буде максимальна. Таким чином, конденсатор перезаряджається. Струм тече ось сюди. І зарядиться конденсатор через половину періода плюс і мінус заряди на пластинах зміняться. І отже, коли час буде дорівнювати половині періода, струм потече в протилежний бік, конденсатор знову буде перезаряджатися. В цей момент часу знов-таки заряд є максимальним, сила струму дорівнює нулю. З моменту часу Т на два до моменту часу три четвертих Т е, існують разом і струм, який е, зростає в котушці індуктивності, е, в контурі, і заряд, який зменшується в конденсаторі. І в момент часу t дорівнює три четвертих t конденсатор знову розряджений, а струм в колі буде максимальним. Отже, І максимальне, а Q дорівнює нулю. А тут Q максимальне, а І дорівнює нулю. Тобто ми з вами бачимо, що по черзі змінюється електричне поле, яке зосереджене в конденсаторі, змінюється на магнітне поле, яке зосереджене в котушці індуктивності. А в проміжки між цими реперними точками в колі існують два поля, і, відповідно, коли одне зменшується, друге збільшується, тому що система замкнена і працює закон збереження енергії. І в початковий момент, і в момент часу t дорівнює період, система приходить в початкове положення, і все починається спочатку. Отже, давайте запишемо, що в початковий момент часу енергія максимальна електричного поля, електрична, і дорівнює С У максимальне квадрат ділити на два. В момент часу t на чотири максимальна енергія буде магнітного поля і дорівнює Л І максимальне квадрат на два і так далі. Креслення, яке відповідає моменту часу половині періода, знов максимальний заряд, отже, максимальне електричне поле, і три чверті періода максимальна сила струму, отже, максимальне магнітне поле. А в проміжки між цими точками відповідними існує і поле електричне, і поле магнітне, і їх сума буде завжди дорівнювати або С У максимальне квадрат на два, або Л І максимальне квадрат ділити на два. Це є закон збереження енергії, який ми можемо застосувати, тому що система є замкненою або ізольованою. Відповідно, ми з вами бачимо, що в контурі відбувається коливальний процес. І цей коливальний процес ми можемо з вами записати за допомогою рівняння. Так, зараз я хотіла витерти. Так, за допомогою рівняння.
Отже, в початковий момент часу заряд є максимальний. Якщо заряд є максимальний, він буде змінюватися за законом косинуса. Q максимальне косинус омега нульове Т плюс фі нульове. Нагадую вам, що фі нульове називається початкова фаза, омега нульове – власна частота коливань, омега нульове пов'язана із періодом формулою два пі ділити на Т. Q максимальне – це називається амплітудне значення заряду. За означенням сили струму ми знаємо, що сила струм – це перша похідна від заряду за часом. Отже, візьмемо похідну від першого виразу і отримуємо закон, за яким змінюється знов-таки періодична сила струму в ідеальному коливальному контурі. Беремо похідну. Q максимальний коефіцієнт залишається, похідна від косинуса мінус синус. Фаза омега Т плюс фі нульове не змінюється, і під знаком косинуса складна функція, похідна від якої буде дорівнювати омега нульове. Хочу е, вашу увагу е, зосередити на тому, що будь-яка величина, яка стоїть перед синусом або косинусом, бачите, без знаку мінус, величина, величина – це завжди е, скаляр, є амплітудою або, або максимальним значенням тієї величини рівняння, яку описує. Отже, І максимальне – це Q максимальне помножити на омега нульове. І таким же чином ми можемо з вами знайти закон, за яким змінюється напруга в коливальному ідеальному контурі. Нагадую, що напругу ми можемо знайти із рівняння C дорівнює Q на U, де C ємність конденсатора, отже, U дорівнює Q поділити на C, і замість Q ми підставимо закон зміни, періодичної зміни заряду в ідеальному коливному контурі. Отже, U буде дорівнювати Q максимальне на C, а під косинусом функція залишається тією самою. Ось таким чином. І Q максимальна на C, відповідно, амплітуда напруги. Отже, це буде U максимальне. Якщо ми проаналізуємо зіставимо перше і третє рівняння, то ми з вами побачимо, що в третьому рівнянні ми маємо практично перше рівняння з невеликими е, доданками. Отже, ми можемо з вами е, написати, що е, написати наступне, що Q максимальне. Так, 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 зараз трошки я не туди пішла, якщо сказала все вірно, але трошки не туди пішла. Так, те, що ми з вами записали, ось ці рівняння для е, заряду сили струму і напруги, це е, рівняння гармонічних коливань відповідно для кожної із цих величин. Але рівняння коливань – це диференційне рівняння другого порядку, тобто рівняння, яке складається із похідних. Ви будете його вчити вже в інституті і виводити вже в інституті, але з нього ми з вами можемо знайти величину періода і величину власної частоти коливань для ідеального коливного контура. Отже, період буде дорівнювати два пі корінь квадратний L на C. Ця формула називається період, називається формула Томпсона. І омега нульове за означенням, ми з вами знаємо, дорівнює два пі ділити на T. Отже, власна частота коливань дорівнює L на C. Отже, ми з вами бачимо, що ми з вами бачимо, що е, і період коливань, і власна частота залежать від характеристик ємності конденсатора і індуктивності котушки. Знов таки ми знаємо, що не буває нічого ідеального, і будь-які дроти, які існують в системі, мають опір, хоч якщо е, іноді він і невеликий, але він все одно є. Тому коливання реальні будуть завжди загасаючими. Для того, щоб вони не загасали, е, ну, на прикладі гойдалки, згадайте, ви весь час періодично підштовхуєте гойдалку для того, щоб не загасали коливання. Отже, якщо ми говоримо про реальний коливальний контур, то ми будемо говорити про те, що в реальному коливальному контурі також є опір, тому що і опір може бути навантаження, і опір дротів існує. Отже, буде ще один, один із елементів схеми коливального контуру. І для того, щоб коливання не були загасаючими, нас завжди цікавлять коливання, щоб вони були якомога довше, стільки, скільки нам потрібно. Відповідно, буде змінний струм, який, змінна напруга, яка буде весь час підштовхувати ці коливання. Отже, контур називається реальний ер ель це. Це означає, що він складається з опору, котушки індуктивності і ємності. Тут змінна напруга ер ес е, максимальна, вона змінна на косинус омега Т, де омега частота вимушуючої сили. І в реальному коливальному контурі може відбуватися таке явище, як явище резонансу. Тобто, в той момент, коли частота зовнішньої вимушеної сили омега буде співпадати із частотою власних коливань, в цей момент відбувається різке зростання амплітуди коливань, тобто різке зростання максимального заряду відбувається. І графік виглядає наступним чином. Ось, нехай буде величина заряду максимального, тобто амплітуди, від частоти. І в той момент, коли частота дорівнює омега нульове, до цього Q максимально зростала. Ми зараз з вами покажемо, що воно при ідеальних коливаннях, гармонічні коливання, амплітуда є однаковою. Якщо ми починаємо збільшувати частоту, то, відповідно, амплітуда коливань зростає. І коли ми підходимо до резонансної частоти, вона не просто зростає, а вона дуже сильно зростає. Явище резонансу ви вже зустрічали в механіці, і в механіці це шкідливий параметр системи. А от для електромагнітних коливань це параметр системи, який нам дуже допомагає. А допомагає він нам і в мобільному зв'язку, тому що у нас мобільні телефони працюють на на явище резонансу, тобто амплітуда сигналу підвищується тоді, коли частота сигналу і частота приймання буде однакова. Таким чином, ще раз, явище резонансу – це максимальне зростання амплітуди коливань за умови, коли частота вимушуючої сили дорівнює частоті власних коливань. А ми повертаємось назад до ідеального контуру і покажемо, як графічно одне з одним будуть змінюватися параметри Q, V і T графічно. Отже, будуємо графік, на якому вздовж вертикальної осі ми будемо відкладати всі ці три параметри Q, I і T, а, і Q, I і напругу. А вздовж горизонтальної осі будемо відкладати час. Ну, так як у нас процес періодичний, ми відповідно робимо поділки, щоб ми могли це зробити більш зручно для нас. І давайте починаємо із заряду. Ми з вами знаємо, що заряд в нас іде за законом косинуса, отже, в початковий момент часу заряд є величиною максимальною. Ось так. Заряд є величиною максимальною, Q максимальне. І починаючи від косинуса, іде ось так, іде графік. Боже, в мене не дуже рівно, але ви розумієте, це йде графік заряду. Якщо ми хочемо побудувати графік сили струму, то ми з вами бачимо, що е, амплітуда, тобто максимальне відхилення від положення рівноваги, це Q максимальна на омега нульове. Ну, давайте з вами скажемо, що омега нульове в нас буде більше, більше одиниці, тому, тому сила струму, нехай її амплітуда буде більшою за амплітуду заряду. Період у нас залишається таким самим, тому що у нас частота не змінюється коливань. І ми бачимо, що у нас графік починається від мінус синус, тобто від нуля він пішов і вниз. Ось мінус синус, ось таким чином буде змінюватися графік для сили, сили струму. А перший графік – це був графік для заряду. І останнє в нас залишилося – це графік для напруги. І бачимо, що вони йдуть в одній фазі із зарядом, графік для напруги. Давайте його зробимо синім. І Q максимально ділити на C, так як C завжди дуже-дуже маленьке, і заряд на конденсаторі, мікро, мікрокулони, нанокулони, то напруга завжди значно більша за заряд. Ми не будемо тут цього показувати, щоб в нас не було грязно на графіку. Ми просто показуємо, що ми маємо теж той самий косинус, як і заряд, і з тим самим періодом. Тобто максимуми і нуль будуть проходити в тих самих точках. Отакий графік зміни напруги ми будемо мати. У напруга червона – це графік для сили струму, і чорне – це графік для заряду. Е, можна схему електромагнітних коливань зробити по аналогії із механічними коливаннями. Тобто для даних електромагнітних коливань ми можемо сказати, що аналогічно початковий момент часу маятник математичний, наприклад, буде відхилятися на максимальне значення, тобто потенціальна енергія буде дорівнювати енергії електричній, не, не дорівнювати, а є аналогом електричної енергії в електромагнітному коливальному контурі. І нагадую, що енергія електрична дорівнює це У квадрат на два, а енергія магнітна – це Л І квадрат на два. Відповідно, у максимальних значеннях тут також записується амплітудна напруга і амплітудна сила струму. Ось таким чином ми з вами розглянули сьогодні коливання, електромагнітні коливання в ідеальному коливальному контурі. Дякую вам за увагу. На все добре.